Вчора дівчина написала в коментарі: нам потрібен переворот. Дивіться, ну я особисто розумію, що то ФСБшні наративи, це все розпихує по нашим профілям ФСБшна ботоферма, щоб підбурювати народ України до якоїсь херні. Дивіться, все, що ми робимо, робимо в рамках закону. Я хочу, щоб всі, хто зі мною згоден, хто орієнтується на мою думку, чітко зрозуміли, ми не створюємо банду. Всі наші проекти – це контроль бюджету та мобілізація влади. Вони працюють виключно в рамках закону. З марта влада вже не буде владою, і тому жодних підстав їй знаходитись під броню не буде, і вона піде на фронт. Що стосується контролю бюджету, громада міста, села, селища, будь-яка, яка обирала голову депутатів, має функцію контролю, тому що згідно з Конституцією народ України це є носієм влади. Тобто влада і є ми з вами, ми виключно делегуємо владу депутатам та міським головам. Тому контроль цієї влади і є наша функція. Дивіться, от у нас є дуже хороші приклади, коли люди заходили в сесійні зали і нормально домовлялися з депутатами у виділенні грошей. Так, гроші пішли на ВСУ. На зараз це біля 2 мільярдів. Сумарно по всім регіонам України. Це дуже гарний результат. Але всі ті махновці, які зараз вже хочуть когось там вішати, судити беззаконня, якесь щось там таке страшне робити, то ні, то не сюди, то вам ФСБ, то вам будь-куди. Но тільки не в українські добровольчі підрозділи та будь-в яку організацію, яку створюють українці. Тому що українці то дуже толерантні люди, то люди, які діють виключно в рамках закону. Так ми будемо боротися з корупцією, тому що корупція – головний чинник, який нам заважає рухатись вперед нашій країні. Але це не будуть якісь там вісіліці вдоль дорог. Це вам точно не в цю країну. Ми європейська країна. Так ми будемо доводити корупцію, так ми робимо звіти, так ми будемо наполягати через інші проекти, через наших партнерів ЄС і США щодо тих покидьків, які вкрали гроші і відскочили в ці країни. І зараз там легалізують вкрадені України, українців гроші. Ми знаємо, як це робити. Но нам для цього не потрібно якісь там ескадрони смерті. Це взагалі не про те. Якщо вам треба якісь ескадрони смерті, у нас є куча штурмових бригад, де дуже люди потребують от таких різких і жорстких чоловіків, жінок та інше.
Тому я хочу звернутися до українців. Не прислухайтесь до цих ФСБшних наративів. Не ведіться на ці коментарі, тому що я дивлюсь, вони набирають дуже багато лайків, що ми всіх повісимо, ми всіх уб'ємо. Ні. Ми створюємо європейську країну, європейську державу, а не якусь банду. Так, влада вже дуже надоїла, що нам, що нашим партнерам за кордоном. Но ми будемо вирішувати питання влади виключно в рамках закону. Вони всі сядуть. 99,9% всі вони будуть сидіти. При тому я маю на увазі не тільки зелений підар оцього сифілізного, сука, підрозділу, блядь, який зараз сидить при владі. Оцей ФСБшної контори Єрмака Зеленського. Ні. Я маю на увазі всіх. І отой Сеня в красних трусілях, який бігає по Нью-Йорку там з пробіжечкою, бачу там частенько. І всі інші, блядь. Всі ті, хто там на щось підбурював, призивав, всі, хто крав гроші. Дивіться, після перемоги, а вона буде, ні в кого це не визиває жодного сумніву, після перемоги буде переформатування України такової. І будуть розслідувані всі справи, всі до єдиної. Країна пройде повний аудит, повний за всі 30 років. Якщо хтось думає, що я отскочу та порішаю, ну, можливо, тільки в Росії. Тому що це країна там навіть не четвертого, не п'ятого світу, це терористична організація. От ті, хто туди отскочив, вони, може, і не будуть покарані. Всі інші будуть покарані. Це навіть не питання, це питання тільки часу. І все. Тому всіх тих європейських людей, які прагнуть вільної, законної та світлої України, світлим майбутнім, майбутнім для наших дітей, я закликаю приєднуватися до нашої команди. Всі ті, кому треба виселицы вдоль дорог і Махновщина, і ми шапкою чи шашкою порубаємо, ні, це точно не до нас. Якщо у вас така лють на терористів, записуйтесь в загони штурмових бригад. Якщо у вас така лють до українців, то взагалі вам не сюди. Ну, я дуже хочу, щоб, по-перше, ви не велись на ці всі заклики. Це перше. І друге, ми все зробимо. Но зробимо в рамках закону, не розхитуючи країну. Я вам обіцяю, що кожна блядина і зелена, і коричнева, і всі ті бляді, які крали у України українців не тільки гроші, а майбутнє наших дітей, ті тварі, які привели війну в наш дом.
Так, а це саме корупція, це саме роззброєна країна, це те, що крали і не бачили світа в кінці тунелю. Тобто навіть не розуміли, що буде війна, що якщо ви роззброїте країну, а при всіх міністрах оборони, подивіться звіти, техніка продавалася. Тобто навіть коли ми вже воювали, навіть тоді у Порошенка та Зеленського хватало розуму продавати техніку. У Порошенка і Зеленського хватало розуму палити склади з боєприпасами. У Зеленського хватало розуму за рік, як нас попереджували партнери, факти привозили, дані розвідки. Воно казало, там будемо кушати шашлики. Крало гроші на великому будівництві, не закупає снаряди та зброї. За це все вони будуть відповідати, але виключно в рамках закону. І по закону. От коли ми з вами приймемо інші закони, от коли приймемо закони, що за корупцію можна розстрілювати, як в Китаї, чи як в США, там смертна кара, то ми будемо це робити, але виключно в рамках закону, тому щоб ваша мрія здійснилася і корупціонерів можна було розстрілювати чи там ін'єкцію, чи якимсь другим шляхом, через електроштуль якийсь та чи інші варіанти, знищувати, фізично знищувати корупціонерів, то ці злочини потрібно в рамках закону прирівняти до злочинів проти людяності, проти суспільства. А крадіжка бюджету – це злочин проти суспільства. Тобто людина бере і краде у загала гроші. Це не крадіжка десь портмоне, так тиснув 100 доларів. Ці люди крали трильйонами. За 30 років то страшні суми. Тому це довга розмова така. Хто не в темі, може взагалі переключатися, тут нічого такого хайпу не буде. А поміркована розмова з тими людьми, хто думає за майбутнє наших дітей. Тому жодної махновщини, жодної ми всіх перевішаємо, жодних там якихось движень проти закону. Ми все зробимо в рамках закону. А якщо ми вирішимо, що корупціонерів треба вішати, то ми приймемо певні закони і будемо їх вішати, але тільки в рамках закону. Тому працюємо, не нервуємо і не ведемося на ФСБшні наративи.